І цей день настав. Зустрічаємо Mazda 3 серії в кузові седан рестайлінг. Автомобіль у нас 17-го року на 2-літровому бензиновому двигуні, має передній привод. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. Все було дуже якісно відновлено та тільки гарними запчастинами. По автомобілю як технічно, так і візуально зауважень немає зовсім. На крутезних 18 дисках, на новій гумі. Автомобіль, ви тільки гляньте, який має дуже крутезний білий перламутровий колір, круто рулиться, має дуже стильний вигляд та чекає свого нового власника.
І давайте пробіжимося по комплектації та по стану салону. Нагадаю, автомобіль у нас на оригінальних 18 колесах, має безключовий доступ та мертві зони, оснащений радаром, датчиком світла, датчику дощу, повне мультикермо з управлінням мультимедіа та круїз-контролю, звісно ж, повний електропакет з електрорегулюванням дзеркал та підігрівом їх, комбінований шкіряний салон, має електропривід переднього водійського сидіння, звісно ж, на двохзонному кліматі контролю, на підігрівах переднього ряду, мультимедіа з блютусом, з навігацією, а також камери заднього огляду. В автомобіля також присутній спорт-режим. Є кнопка відкривання багажнику. Багажник у нас, так як це седан, дуже вмісткий буде, має вдоволь місця, а також є можливість відкидання заднього ряду. Автомобіль у нас присутні також докатка, повний набор ключів, домкрату. Пройдемося по задньому ряду, подивимося, взагалі без зауважень. Зовні бачимо, що не потертості, не прокурів, нічого. Є можливість відкидання підлокітничку, два підстаканника присутні. Пройдемося також ще по передньому ряду з іншої сторони. Також бачимо, по картам все ціле. Така комбінована гарнесенька шкіра, коричневі вставочки у нас. Бачимо, що все гарнесенько.